Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми розповімо вам про передбачення, яке може змінити наше розуміння майбутнього. Це не звичайна історія, це свідчення, яке дійшло до нас через роки мовчання. Старець Георгій, людина, яка прожила більше 90 років у гірському монастирі, залишив нам слова, які сьогодні звучать як попередження. Його бачення майбутнього вражають своєю чіткістю та деталізацією. Двоє лідерів загинуть, столиці будуть палати, а світ зіткнеться з випробуваннями, яких не бачив уже багато десятиліть. Ці слова не вигадка, не художній вимисел. Це те, що старець Георгій передав своїм учням перед відходом у інший світ. Настав час почути його голос. Старець Георгій почав говорити у лютому місяці, коли сніги ще вкривали гірські схили, а холодний вітер пронизував кам'яні стіни келії. Він сидів біля маленького вікна, дивлячись на долину внизу, і його голос був тихим, але твердим. «Я бачив те, що має статися», – говорив він. «Бачив не у снах, не у видіннях туманних, а наче переді мною розгорнулася книга майбутнього, і кожна сторінка була написана вогнем та кров'ю. Перше, що я побачив, це двоє чоловіків, які стоять на вершинах влади. Один із них керує великою країною на сході, де простори безмежні, а зими суворі. Другий тримає у руках долю народу, що живе там, де зустрічаються різні віри та культури. Ці двоє не знають один одного особисто, але їхні долі переплетені невидимими нитками долі. Я бачив день, коли перший із них падає. Це станеться не від хвороби, не від старості. Станеться раптово, несподівано, як грім серед ясного неба. Його оточення буде шокованим, люди не повірять у те, що сталося. Причина цього події лежить у конфліктах, що тривають, у рішеннях, які приймаються сьогодні. Другий лідер загине інакше. Його смерть буде результатом внутрішнього конфлікту у його власній країні, де люди розділені, де довіра втрачена, де кожен день приносить нові потрясіння. Він намагатиметься втримати владу, але сили, які він сам колись розбудив, обернуться проти нього. Між цими двома смертями пройде менше року, і світ за цей час зміниться до невпізнання. Старець замовк, його погляд був спрямований кудись далеко за межі видимого світу. Потім він продовжив. Після того, як перший лідер піде, його країна зіткнеться з періодом хаосу. Люди, які претендують на владу, не зможуть утримати ситуацію під контролем. Регіони почнуть відокремлюватися, економіка похитнеться, і мільйони людей відчують на собі наслідки цієї нестабільності.
Я бачив вогонь у столицях, не один, а у кількох містах одночасно. Це не будуть випадкові пожежі. Це будуть наслідки протестів, бунтів і того відчаю, який охопить людей, коли вони зрозуміють, що старий світ руйнується, а нового ще немає. Перша столиця, яка загориться, знаходиться там, де люди вже давно живуть у напрузі, де кожен день балансує на межі вибуху. Це велике місто, де мільйони людей живуть поруч, але не разом, де багатство та злидні існують поруч, де влада відірвана від народу. Коли там спалахне перший вогонь, це стане сигналом для інших міст. Друга столиця загориться у країні, де давно тліє конфлікт між різними групами населення. Там вогонь буде не просто символом протесту, а зброєю у боротьбі за владу. Будівлі, які століттями символізували державність, перетворяться на попелище за одну ніч. Третя столиця належить до країни, яка вважає себе непохитною, могутньою, захищеною. Але я бачив, як там також спалахують вогні. Це станеться пізніше за інші події. І причиною буде не зовнішня загроза, а внутрішній розкол. Люди вийдуть на вулиці не тому, що їм не вистачає хліба, а тому, що вони втратять віру у систему, яка керує ними. Старець дивився на своїх учнів, які записували кожне його слово. Його обличчя було сповнене болю, ніби він переживав ці події наяву. Між цими подіями є зв'язок, продовжував він. Смерть першого лідера запустить ланцюгову реакцію. Країни, які залежать від його рішень, втратять орієнтири. Економічні зв'язки почнуть рватися, союзи, які здавалися міцними, виявляться крихкими. І коли загине другий лідер, це стане сигналом того, що старий світовий порядок остаточно руйнується. Я бачив конкретні події, хоча час у моїх баченнях тече інакше, ніж у реальному житті. Спочатку буде подія, яка здасться незначною, якийсь інцидент на кордоні, невелике зіткнення, яке мало б бути врегульованим дипломатичним шляхом. Але замість цього ситуація загостриться. Сторони почнуть звинувачувати одна одну, мобілізують війська, і напруженість досягне точки кипіння. Саме в цей момент станеться перша трагедія – загине перший лідер. Обставини його смерті будуть неясними. Офіційна версія говоритиме про одне, але люди підозрюватимуть інше. Деякі вважатимуть, що це був нещасний випадок, інші говоритимуть про змову. Після цієї події світ завмре у очікуванні. Фінансові ринки впадуть у паніку, валюти почнуть коливатися, люди по всьому світу почнуть запасатися продуктами, паливом, медикаментами.
У країні, де загинув перший лідер, почнеться боротьба за владу. Кілька фігур заявлять про свої права на керівництво. Кожен з них матиме підтримку певних груп, військових структур, регіональних еліт. Народ розділиться. Пропаганда працюватиме на повну потужність. Кожна сторона намагатиметься переконати людей, що саме вона має право на владу. Але простим людям від цього легше не стане. Ціни зростатимуть, зарплати затримуватимуться, соціальні програми згортатимуться. І саме в цей період почнуться перші протести у столиці. Спочатку це будуть мирні демонстрації. Люди вийдуть з плакатами, вимагатимуть справедливості, прозорості. Але влада відреагує жорстко. Поліція застосує силу, почнуться затримання. І ось тоді, коли терпіння людей вичерпається, хтось підпалить перші будівлі. Це поширюватиметься як пожежа у сухому лісі. За одну ніч половина центру столиці охопиться вогнем. Коли новини про це досягнуть інших країн, це викличе хвилю шоку. Але водночас це надихне інших. У країні, де живе другий лідер, ситуація вже давно нестабільна. Там існують протистояння на релігійному, етнічному, соціальному рівнях. Влада тримається на силі, на репресіях, на контролі над інформацією. Але коли люди побачать, що в іншій країні народ повстав, що столиця горить, це дасть їм сміливість. Другий лідер спробує втримати ситуацію під контролем. Він виступить по телебаченню, закликатиме до спокою, обіцятиме реформи. Але слова будуть порожніми. Люди вже не вірять обіцянкам. І тоді він дасть наказ стріляти. Це стане фатальною помилкою. Старець знову зробив паузу, його дихання було важким. Коли перші постріли пролунають, коли перша кров проллється, це переповнить чашу терпіння. Військові, яких послали придушувати протести, розділяться. Частина з них відмовиться виконувати накази, перейде на бік народу. Почнеться збройне протистояння прямо у столиці. Обстріли, вибухи, руйнування. Історичні будівлі будуть знищені за кілька годин. Другий лідер намагатиметься втекти. Він піде у бункер, у таємне укриття, сподіваючись, що все заспокоїться. Але його знайдуть. Це буде група тих самих військових, які колись його захищали, але тепер вважають його відповідальним за кровопролиття. Коли новини про його смерть поширяться, країна впаде у ще більший хаос. Без лідера, без центральної влади регіони почнуть діяти самостійно. Деякі оголосять незалежність, інші почнуть воювати за території. Це буде розпад, швидкий і болісний.
Третя столиця, яка загориться, знаходиться далеко від перших двох географічно, але пов'язана з ними економічно та політично. Ця країна довго вважала себе острівцем стабільності, але насправді там давно накопичувалися проблеми. Коли новини про падіння двох лідерів та горіння столиць дійдуть туди, це стане каталізатором. Люди виходитимуть на вулиці, вимагатимуть змін. Влада відреагує так, як звикла, спробує затягнути час, дати порожні обіцянки. Це розлютить людей ще більше. Радикальні елементи почнуть провокації, підпали. І столиця загориться. До ранку центральна частина буде у вогні та димі. «Я розумію, що мої слова важкі для сприйняття», – говорив старець, – «що люди не хочуть вірити у таке майбутнє. Але я повинен говорити правду, яку бачу. Ці події не відбуваються у порожнечі, вони є наслідком того, що накопичувалося роками. Несправедливість, корупція, зневага до людей, жадібність еліт, маніпуляції інформацією – все це створило вибухонебезпечну суміш, і тепер настає час, коли ця суміш детонує. Але є й надія. Я бачив не лише руйнування, я бачив також те, що прийде після. Коли вогонь вщухне, коли дим розвіється, люди почнуть відбудову. Вони зрозуміють, що старі способи життя більше не працюють, що потрібно щось нове. Вони почнуть створювати нові форми організації суспільства. Це буде важко, це займе роки, можливо, покоління, але це можливо. Я бачив також проблиски світла у цій темряві. Бачив людей, які відмовлялися піддаватися відчаю, які допомагали один одному. Бачив лікарів, які працювали днями та ночами, рятуючи життя. Бачив волонтерів, які роздавали їжу та воду. Бачив вчителів, які продовжували навчати дітей навіть у руїнах. Ці люди є справжніми героями, і саме вони зберігатимуть віру в людство у найтемніші часи. Старець підвівся з свого місця, підійшов до невеликого вівтаря у кутку келії і запалив свічку. «Я молюся щодня, – говорив він, – щоб ці бачення не здійснилися. Молюся, щоб люди прокинулися, поки не пізно, щоб лідери зрозуміли свою відповідальність, щоб прості громадяни знайшли силу вимагати змін мирним шляхом. Тому я передаю це попередження, записую його, щоб воно збереглося, щоб майбутні покоління знали, що ми мали шанс змінити хід подій. Після того, як столиці горітимуть, після того, як загинуть два лідери, настане період великого перелому. Старий світовий порядок остаточно впаде, міжнародні організації виявляться безсилі, договори та союзи втратять свою силу. Гуманітарна криза буде небаченою з часів великих війн минулого століття.
Біженці потечуть через кордони, шукаючи безпеки. Деякі країни відкриють двері, інші закриють кордони. Економічні наслідки будуть відчутні по всьому світу. Ланцюги постачання порушаться, ціни різко зростуть. Енергетична криза стане реальністю. Але у цей період з'являться нові лідери. Деякі з них справді намагатимуться відбудувати суспільство на справедливіших засадах. Інші скористаються хаосом, щоб встановити диктатури. Я бачив одну країну, невелику за розміром, але сильну духом, яка стала прикладом для інших. Там люди зуміли організуватися так, щоб кожен голос був почутий, щоб рішення приймалися спільно. Інші країни спостерігали за їхнім досвідом, вчилися. Повільно почалася відбудова, не лише фізична, але й духовна, моральна. Старець Георгій закінчував свою розповідь, його голос тремтів від емоцій. Я не знаю, чи доживу до цих часів у тілі, але моя душа буде спостерігати. Я передаю це знання вам, мої учні, щоб ви несли його далі. Розповідайте людям, попереджайте, але не залякуйте. Говоріть про те, що майбутнє не є незмінним, що кожна дія має значення. Два лідери загинуть, це я бачу чітко. Столиці горітимуть, це теж неминуче, якщо ми не змінимо курс. Але що буде після, це залежить від нас усіх. Я залишаю вам ці слова як заповіт, як карту, яка може допомогти пройти через темні часи. Пам'ятайте їх, передавайте іншим, і нехай вони стануть світлом, коли все навколо буде темрявою. Не бійтеся майбутнього, сказав він тихо. Бійтеся лише бездіяльності та байдужості. Якщо ви любите життя, якщо ви цінуєте свободу, тоді діяйте. Говоріть правду, стійте за справедливість, допомагайте ближнім, будуйте мости між людьми. Це єдиний шлях уникнути найгіршого. І навіть якщо не вдасться уникнути повністю, ваші дії врятують тисячі життів, збережуть надію у серцях тих, хто втратить все інше. Старець замовк, його очі закрилися, і він занурився у глибоку медитацію. Учні, які слухали його, сиділи у тиші, осмислюючи почуте. Вони знали, що ці слова несуть величезну відповідальність, що тепер їхнім обов'язком є зберегти це послання та передати його світу. Ось так закінчилася розповідь старця Георгія, людини, яка бачила те, що інші не можуть побачити. Чи справдяться ці передбачення, покаже лише час. Але одне залишається незмінним.
Ми маємо вибір, як реагувати на майбутнє, яке наближається. Чи зможемо ми змінити хід історії? Чи станемо свідками того, про що попереджав старець, залежить від кожного з нас. Його слова залишаються з нами як нагадування про те, що майбутнє не написане у камені, і що навіть найтемніші передбачення можна запобігти, якщо люди знайдуть мужність діяти.